Добрий день усім. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня. Я от трошки вам засніму жовтневу дачу. Сходили вже в лісок, позбирали от грибочків. Різні тут є і маслючки, і білі, і підберезовики. От ще, бачите, треба зібрати бурячки. Кукурудза вже там от зібрана. Тут виноград ще от залишився. О, чорнобривці. Бачите, оці красивенькі теж треба буде насіннячко ще зібрати. От тут ще зацвітають. Рукола от сама насіялася, вже знов проростає. Тут от бурячки. Деякі ще от гарбузи лежать. Гарбузики. Помідорів вже все, немає. Капуста вон там трошки ще є. Яблучка отам от ще де, де-не-де, моркву теж треба ще викопувати. От перці теж вже попадали, бачите? Померзли навіть деякі, не доспівши навіть. Капусточка. Теж там деякі соняхи. Тут от буряки ще треба копати. Тут вже теж помідори вже які деякі вже померзли, вже були заморозки, бачите. Деякі позамерзали помідорчики. От такі отут залишилися, які не зібрали. Полуниця буде на наступний рік. Тут теж соняхи, помідори оті, що були гарні, красиві. Вже теж замерзали. Деякі, які не зібрали. І там ще у нас що? Така от озима. Озимий, озима травичка. Там от та цибулька, бачите, така рядком росте. Ще гладіолуси теж треба буде повикопувати. Бачите, що зелененькі стоять. Тут теж ріпак засіяний, отакі от зелена травичка. Зараз подивимося, що тут наші курочки. Отакі гарні кури тут живуть гарні. Яблучка ще отакі лежать. Курочки прийшли, оці новесенькі кури. Такі от красиві, гарні. Чернушки з таким красивим. Бачите, які красиві. Отут печка з курочками. Теж вони вже разом з цими лігорнами тут сидять.
Лігорни тут. І тут ці, ті, що наші вилупилися. От з курочками тут вони сидять. О, лігорни, а ще одна вибігла. Вони де, де вони? Що вони тут? А? Ті, що білі і несуть білі яєчки. Такі от курочки. Петька тут співає, петушок. І ці красуні. Тут, тут ще квіточки, деякі можна позбирати насіннячки. Такі теж красиві чорнобривці різні. І тут мірабіліс. Теж, бачите, чорні такі насіннячки треба буде позбирати. На наступний раз посіяти знову. І тут ці от красиві такі молодесенькі курочки. Так, такий осінній садок. Все вже осіннє. Теплиці ще трошки ще ростуть перці. Там, там вже, може, і теж їх немає. Виноград теж вже. Вон яка, який гарбуз великий виріс. Красивий. Троянди ще цвітуть. Отакі красиві. М'ята, кущики м'яти теж. Красивчики. Таке пожовкле листячко гарне. Виноград теж такий красивий тут, он, бачите? Синій гарний. От. Такі виш... вишня така пожовкла, красиве листя таке впало, біл... жовтеньке. От. І подивимося, що тут ще. Тут красивий такий виноград. Теж починає жовтіти. Тут теж гвоздички ростуть. Оце, що я садила, такий весняний, як це і називається, буде весною гарно цвісти. Забула його назву. Весняний такий гірський ландиш. О, лавандочка. Кущик лаванди. Теж такий красивенький. Надіюсь, що він перезимує, не замерзне. І тут у нас. О, ще малинка є. Бачила, яка гілочка малинки навіть є. Ух ти. Так, тут уже перецвіли. І тут моя ще шавлія отака росте. Така от з насіння, не знаю, перезимує вона чи ні. І оці, як це і називається?
Чебрець. Отак от, бачите? З насіння такі гарні кущики. Я думаю, він теж перезимує, надіюся. Ось такі от. І це у нас така шавлія мускатна. Теж такі гарні листочки. Красиві тут і тут, дивіться, які. Шольця ще цвіте. Така от красота. Шольція цвіте. Ось такі гарні тут. Вон калина, яка красива теж. Бачите? Треба її дозбирати, до речі. Калину роблю з неї класний джем, перемолюю на о, перемолоти треба через сито. Добавляєте цукор і дуже смачно. Смачний корисний джем калини. Я вже один робила, треба ще назбирати і зробити. Ось така от красота. Вже природа засинає. Всі квіточки теж засинають. Вон цей на кінець весни, осені, бачите, навіть квіточки утворюються. Насіннячки. Може, ще назбираю, подивлюся, але в цьому році йому він не сподобався, цей портулак. Він так і не виріс нормально. Така гарна осіння дача. Красота. Осінь свої красиві барви. Даже врожай можна збирати. Вон петрушка росте. Сама насіється, сама росте. Тут у мене ще квіточки ці незабудочки теж насіюються весною. І такий красивий виноград. Що ви робите з винограду, до речі, скажіть? Мені подобається компот з винограду теж. Дуже смачний, можна заморозити. В морозилці потім дістаєте. І дуже смачний компотик. Ось така от красива осіння дача. Квіточки вже всі перецвіли. Навіть ці червоні теж. Лохіна там теж пару кущиків. Така от красота. Там виноград, персики. Все вже засипає. Тут навіть мої гарні такі, як ці оці от сортові, гарні, красиві. Отут росте і як це його звуть? Ой, як це його звуть, забула. Виростила з гілочки.
Ой, красива герань така от теж. Але треба теж її на зиму, мабуть, забрати. У мене на балконі ще є така от красива, дуже червоним цвіте. І це у нас розмарин, от згадала. Як ви думаєте, призимує чи ні розмарин в такому горщику землі? Чи треба його накрити? Як ви скажете? Цікаво, треба провести експеримент, чи перезимує. Все, всім пока-пока.